Я скажу одне, що я, як і всі, напевно, люди в цьому залі, з дитинства шукав щастя. Кожна людина для своєї душі шукає щастя, хоче, щоб було добре. Тільки питання де? З самого дитинства я чув про Бога, багато чув. Від діда, від баби. Навчили мене молитися, і я все до нього кликав. Чи моє правильне усвідомлення про Бога було, це вже було інше питання. І на протязі життя вже десь років 16 приблизно, я зараз не пам'ятаю, я прочитав Євангелію, розумієте? Мене тягнуло до Слова Божого, от. Мене тягнуло, щось в ньому було особливе. Я не знаю, я вірю, що це Господь робив, що Дух Святий мене тягнув. І коли я прочитав, все, що я чув до того, це було як казочка. Я побачив реального Христа. Але для мене ще, напевно, це було мало, тому що то, що я побачив Бога в Євангелії, реальність, це було ще не до кінця усвідомлення, тому що воно ще не поєднувалось з тим практичним життям, з тим життям, яке є в світі. Як жити в світі, мене ніхто не навчив, не показував. І я шукав, шукав щастя і шукав, як я маю робити. Я дивився на той світ, брав приклади з батьків, брав приклади з авторитетів того світу, відповідно поступав. Крок за кроком, крок за кроком, і воно приносило свої плоди. Як апостол Павло пише, недоля і утиск на всяку душу, яка робить зле. Я себе не обманював, я бачив, я роблю те, що мені говорять добре, а наслідки приходять погані. Що таке? Подивився на тих людей, подивився на тих, подивився на тих. А все гірше і гірше. Так, я вчився, я працював, мав якусь певну вагу в суспільстві, мав авторитет, якусь владу, бо працював в карному розшуці, люди мене знали. 10 років працював в карному розшуці по важких злочинах. Я мав певний авторитет в районі по сьогоднішній день. Люди знають мене. Але того було мало. Свою душу не обманеш, і в душі була пустота. І мені було дуже важко. І все і гірше, і гірше. Я кликав до Бога, я молився, я кожен день молився. Я не міг зрозуміти, чому воно так. Я знав, що воно неправильно, але як правильно, я не міг зрозуміти. І все, що залишалось молитися, я вже втратив надію. Тому що я бачив, що все стає гірше. Зовні було все добре. Я був матеріально забезпечений, я був при владі, вже був капітаном, вже мав получати майора, авторитет мав в колективі, був старшим зони по розкриттю, якраз тим районом, то я тут курирував розкриття злочинів.
Але в душі пустота була. Я бачив, що життя валиться, і перспективи нема. Перспективи нема. І я пам'ятаю, от цей день, це був 2007 рік, я йшов по дорозі на роботу, у мене була дуже сильний сум в душі. Такий осадок, і я отак йшов по дорозі, я все любив по дорозі роздумувати і молитися. І я казав: Господи, я вже, напевно, не вилізу з того ніколи. Бо я бачив, що все глибше, глибше я в то беззаконня влізаю. Бо насправді цей світ, він живе тільки трьома речами, нічого особливого там нема. Це пожадливість тіла, пожадливість очей і гордість життєйська. Життєва. Нічого більше нема. І воно руйнує людину. І мене воно руйнувало, воно, відповідно, приносило наслідки в моє життя. І я себе не обманював, бо за тими речами, які я мав, там нічого не було. Бо життя ж то не було. Ні відносин, нічого. Навіть тих друзів, які були біля мене, я знав, що це не друзі мої, це просто знайомі, які, поки їм вигідно, вони є біля мене, завтра вони покинуть. Я кликав до Бога. І Господь почув мене. Так як я сам розумів, що я з того вже не вилізу, Господь створив умови для мого спасіння. І після тої молитви, це була особлива молитва, тому що серце боліло, душа боліла. Після цієї молитви, буквально за 3 дня, мене затримує СБУ спільно з внутрішньою безпекою, за нібито хабара. Шею справу білими нитками, звичайно, переживання, все. Тоді було таке обставини, про це я не буду говорити. І я опиняюся в КПЗ спочатку, потім на СІЗО. Розумієте, ну все, крах. Здається, для близьких, для того, все. А я коли зайшов на СІЗО, розумієте, з мене як гора з плеч впала. Я не розумію, чому мені стало легше. Але Господь почав працювати в моєму житті. У мене появився час, і кілька місяців я мав маленьку Євангелію, я її читав. Я її читав, наповнювався, роздумував, аналізував своє життя. І, знаєте, таким, я називаю то точка, чи вже коли повернутися не можна, чи, можливо, це був от, що реально я побачив, як Господь почав працювати в моєму житті, то я зачитав слова, які записані в 14 розділі Євангелії Івана. Ці слова стали от поворотом в моєму житті, я їх зараз зачитаю. І коли що просити ви будете в імення моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Коли будете в мене просити чого в моє імення, то вчиню.
Вечором вже було, там світло на СІЗО світло не виключається. І вечором я собі читав, роздумував, спокій, тишина була. І я, от прочитавши ті слова, кажу до Господа: Господи, от я прошу в Твоє імення, звільни мене, тому що душа була в рабстві гріха, і я то розумів, і вирватись з того на протязі життя я так і не зміг. Я кажу, звільни мене. От прошу в ім'я Твоє, ти ж в своєму слові написав. Розумієте? Я помолився, заснув. Зранку я встав, а я вже не курю. Розумієте? Для мене це був шок. Я зрозумів, що я наблизився до чогось дуже важливого. Я вхопився за то руками і ногами. Я вхопився за слово. Бог дарував мені в цей день свою праведність. Це не моє було, Бог мене звільнив від багатьох інших речей. Я то дуже оцінив, і я вхопився. Я нікому нічого навколо не говорив, але я побачив, як Бог є реальний. Він є закони світу Його, і Він все робить. І я почав жити по тому. Почав жити по Його слову, і воно реально почало працювати. Я все, крок за кроком все більше впевнювався, що Слово Боже, воно є живе, воно є реальне. І закони цього світу є на Його слові. Господь продовжував зі мною працювати, мені дали термін 5,5 років. Розумієте, для когось це руїна, для мене це було спасіння. Я тільки, як кажеться, зайшов в СІЗО, мені Бог дарував праведність і далі мене повів. Для мене тюрма не була важкою, тому що я став свобідний всередині. До речі, там для мене були дуже комфортні умови, і поганого там нічого не можна сказати, тому що я був в місцях, де для працівників міліції, і досить були добрі умови. Багато людей тут так не живуть, які там умови є. І народ був теж непоганий. Мені було добре там. Я, коли приїхав на зону, то Чернігівська область, там була кімната молитви. Я знайшов людей сильних, спортсменів великих, які любили Слово Боже. Ми разом з ними читали Біблію, пробували. Там мені запропонували прийняти хрещення. Я прийняв там хрещення. І жив далі по Слову Божому, аж поки не прийшов сюди. За той весь час я скажу одне, що я роздумував, аналізував, і по сьогоднішній день аналізую, чому так було, ті чи інші обставини. Але я тільки зрозумів одне, що це не я був хороший, бо є люди гірші, є кращі, якісь вчинки роблять. Але Господь тягне. То Господь мене притягнув. Він створив. Я міг, знаєте, так само прожити той вік і знову ж не перемогти, не перейти тої межі. Але Господь мене притягнув до себе. Це Він зробив спасіння. І сьогодні, живучи далі по тому слову, я бачу, що в моєму житті Все добре. Я будуюся, я росту. Мій внутрішній чоловік зростає. Будемо вірні тому, до чого нас Господь покликав. Бо ще багато роботи спереді. А йому єдиному слава, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.